У Сумах у неділю чотири аматорських команди розіграли Кубок міста з міні-футболу. Турнір відбувся у день масового футболу і зібрав команди журналістів «Четверта влада», команду «Волонтер», команду музикантів Сумщину та команду оперативно-тактичного угрупування «Суми». На міні-футбольному полі зібрались ті, хто боронить нашу землю, ті, хто забезпечує потреби військових та цивільних, ті, хто доносить до суспільства новини, ті, хто піднімає військовим та цивільним настрій, всі ті, хто кожного дня веде свою боротьбу на своєму фронті. Анатолій Поляченко – журналіст. На цьому турнірі захищав ворота четвертої влади.
Для мене особисто і для всіх наших хлопців, всіх команд це можливість побачити один одного, поспілкуватися, <clears throat> пограти у футбол.
Віктор Кузьменко несе службу у територіальній обороні, а ще грає на трубі, тож на турнірі грав за команду музикантів Сумщини.
Футбол – це завжди свято, для мене завжди свято. І тому, а особливо в такі часи, коли людям дуже важко, коли люди знаходяться в стресі, оця родзинка, цей відпочинок, оця дружня зустріч.
Волонтерить у першому сумському гуманітарному штабі Роман Пелех.
Це підтримка, перш за все, З С У, народу України і в цілому всієї, всієї України. Це надважливий, надважливий турнір для нас.
Ян Грузд несе службу в оперативно-тактичному угрупуванні Суми і захищає всіх нас від російського агресора.
Я думаю, що це можливість трошки відвліктись від повсякденної нашої діяльності, яка дозволяє розслабитись, відпочити і більш ефективно в подальшому виконувати ті завдання, які ставлять перед нами щодо оборони нашої країни.
Кубок команди-учасниці розіграли по колу. Кожна команда зіграла з кожною. І доля трофею та призових місць вирішувалась в останньому матчі турніру. У підсумку четвертими на турнірі з однією перемогою стали футболісти четвертої влади. Маючи в активі по перемозі і нічиєї, третіми завершили виступ на турнірі волонтери. За додатковими показниками їх обійшла команда О Т У «Суми». А головний трофей турніру виборола команда музикантів Сумщини. Відзначені були і кращі гравці у складі кожної з команд та кожна з команд-учасниць. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.